Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож. Подорож на вечорниці. Ви всі вже, мабуть, знаєте, що сьогодні свято Андрія. І стародавня християнська легенда каже, що апостол Андрій Первозванний проповідував християнство в самому Царгороді на побережжях Чорного моря та в околицях нашої столиці Києва. Хоч Андрій Первозванний християнський святий, але в народній традиції звичаї і обряди в цей день мають дохристиянський характер: вгадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калити. В народі ще це свято називають калита. Воно вважається парубочим святом, оскільки в Андріївську ніч парубкам дозволено бешкетувати і робити різні збитки, а дівчата цієї ночі можуть дізнатись свою долю. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати увечері 12 грудня на вечорниці, жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри. А в ніч з 12 на 13 грудня ворожили. Перш за все замішували і пекли в печі калиту. Калита – це такий великий корж із білого борошна, який печуть усі дівчата разом, адже кожна має взяти участь у готуванні калити. Тож місять тісто всі за чергою, від найстаршої дівчини до наймолодшої дівчини. Тісто має бути солодке, з медом. Зверху оздоблюють коржа сухими вишнями чи родзинками. Печуть в печі на сухар, щоб важко було вкусити. Посередині має бути дірка, куди протягують червону нитку або стрічку, за яку підвішують калиту до сволока посередині хати. І доки печеться калита, хлопці розповідали всякі небилиці. Небилиця – це щось несправжнє, придумане. От і я вам зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай казку». В лісі звірятам всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка. Так, це казка «Рукавичка».
У селі у діда й баби гарна курочка була, щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. З якої це казки, діти? Так, це з казки «Курочка Ряба». Молодці. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, це з казки «Коза Дереза». А це з якої казки? Хто рубав у лісі дрова? Хто сидів в цей час удома? Хто наказував: «Сиди, з лискою не говори»? Хто не слухався поради? Кого лиска знову крала? Хто кричав, як тільки міг, щоб друг йому допоміг? Хто ці друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Так, це казка «Котик та півник». Цей вечір був незвичайний. Що б хлопці не зробили, то їм все прощали, бо така традиція існує, що на Андрія кожен хлопець пустує. Чого тільки хлопці не вигадували. Лякали дівчат, коли ті поверталися ввечері додому. Біля хати ниткою перев'язували вулицю, по якій з вечорниць дівчата додому повертаються. Ставлять опудала, середину гарбуза вичищають, очі і рот прорізують і в гарбуз свічку засвічену вставляють. Знімають ворота, залишаючи неподалік, щоб батьки швидко вранці знайшли. Адже дівчата пізно повертаються додому і пізно прокидаються. Навіть шибки у вікнах малювали або папером вікна затуляли. І це було найсмішніше. В хаті темно, всі сплять, бо думають, що ще ніч. Доки хлопці розповідають небилиці і жартують, дівчата ворожать. От і наші дівчата скоро підуть до школи, і пропоную їм поворожити. Яка буде їхня перша вчителька? Ось у нас є гребінець, лялька, помада, книжка, окуляри. Дівчинка має вибрати собі якусь одну річ. І від того, яку річ вона вибрала, такою й буде вчителька. Якщо ти вибрала гребінець, то вчителька твоя буде з довгим волоссям. Якщо вибрала ляльку, то вчителька твоя буде дуже любити дітей. Якщо вибрала помаду, то вчителька буде дуже гарною. Якщо вибрала книжку, то вчителька буде дуже багато читати.
Якщо ж вибрала окуляри, то вчителька буде дуже розумною. Ось ми й поворожили. А тепер пора калиту кусати.
Ну що ж, коли всі зібралися, то пора калиту підносити. Дівчата, гайда до калити, а ми будемо співати.
Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, я житом повита, ой, я сонцем налита, для красного світу, по білому світу. Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, я житом повита, ой, я сонцем налита, для красного світу, по білому світу. Ой, я житом повита, ой, я сонцем налита, для красного світу, по білому світу.
Ох, і калита, красна та прекрасна, на весь цей світ ясна. Сонце
Заходить, калита сходить, сонце заходить, калита сходить, сонце заходить, калита сходить.
Ну що ж, калиту піднесли, а тепер час і Калитинського вибрати. Хлопці, а хто у нас за пана Калитинського буде?
Микита, він минулого року всіх переміг.
Ну, дякую.
Ну що, беріть, пане Калитинський.
Шановне
А ми, кумонько, давайте їм розкажемо, як
зайчика стрибати.
Так, через рогачі і через
Умови цієї гри знають усі. Завдання пана Калитинського – це захистити калиту. Завдання пана Коцюбинського – це витанцювати собі коня і вкусити калиту. Якщо при танці зацепить кочергу чи засміється, то сажею вимаже і вибуває з гри. Завдання дівчат – розсмішити нашого пана.
Та
Ну, хто у нас буде перший? Я, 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 я. Ну, добре.
А ти танцювати вмієш?
Да, да.
А де ти навчився?
О, таке.
Ну, бо, дівчата, давайте ми йому зайчика заспіваємо. Танцюйте, дівчата, Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепеляє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепеляла, як той зайчик, як той зайчик.
Калити вам не бачити.
Іди, Стецю, в стодолу та бери кочергу та вчися танцювати. Учися, Стецю.
Хлопці, хлопці, хто буде наступним паном Коцюбинським?
Дозвольте мені.
А ну ж бо!
Танцюйте.
А ну, дівчата, співаємо. Зайчик, гречка. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чепеляє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепеляла, як той зайчик, як той зайчик.
Калиту кусай.
Їду, їду, калиту кусати. О-хо-хо.
Пане Коцюбинський, сміятися не можна, так що, вибачте, ви з риби буваєте. Так.
Ну, що ви таке? Серйознішому треба було.
Ну, а можна я наступний?
Будь ласка.
Дівчата, просто. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чепеляє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепеляла, як той зайчик, як той зайчик. А ну, ще хтось сміється, а я ніжку
Їду, їду, калиту кусати.
А що везеш?
Везу міх.
А що в міху?
Сміх.
То давай засміємося.
А ну, як, а
Нема чого реготати, коли потрібно калиту кусати.
Ой, який серйозний, дівчата. А хай тепер попробує вкусити калиту. І не засміється ж, га? Ой, серйозний наші хлопці.
Ну що ж, в наступному році будеш паном Калитинським.
Правильно, дівчата, правильно. Буде паном Калитинським. Ну що, калиту кусали? Дівчата, беріть калиту.
Ну що ж, пам'ятаймо, діти, наші звичаї та традиції.